Привіт, малята! Нас запрошують сьогодні лісові звірята. Діти, а де мешкають лісові звірята? Так, у лісі. Не будемо гаяти часу та відправляємось до осіннього лісу. Дітки, подивіться, як змінився ліс восени. Якого кольору стало листячка на деревах? Так, листячка пожовтіло та почервоніло. Подивіться, яка погода зараз у лісі. Туманна та прохолодна. А яка пора року наступає після осені? Так, холодна та сувора зима. А щоб узимку не змерзнути та мати їжу, тварини по-особливому готуються до зими. Давайте послухаємо, про що ж вони зараз розмовляють. Першою нас зустрічає білочка. Ой-ой-ой, дітки, допоможіть, зима скоро, а мені треба зібрати горішки та грибочки. Діти, а що робить білочка восени? Так, вона збирає запаси на зиму. А куди вона ховає свої запаси? Вірно, у дупло. Чим білочка харчується взимку? Давайте назбираємо їй запаси у комірчину. Так, білочка харчується шишками, грибочками та горішками. Білочці ми допомогли вже зібрати запаси на зиму, а ми відправляємось далі гуляти лісом. Дітки, а хто це сидить тремтить під деревом? Та це ж зайчик-вуханчик. Давайте і його послухаємо. Фу, як важко. Мабуть, прийшов мені час вже шубку міняти, білим ставати, щоб хижаки не помітили. Дітки, а навіщо зайчику біла шубка? Так, щоб його не помітили хижаки на білому сніжку. Давайте нагодуємо зайчика та не будемо йому заважати міняти шубку. Чим будемо його пригощати? Так, морквинкою, капустинкою та гілочками кущиків чи дерев. Ну що ж, вирушаємо далі. Дітки, подивіться, нас зустрічає їжачок-хитрячок. Чим же він заклопотаний? А я яблучки з грибочками нанизую, бо взимку спатиму. Дітки, а що ще треба їжачку, щоб було гарно спати взимку? Так, треба ще листочки, щоб він загорнувся в них, як у ковдрочку, та спав всю зимку. Нехай їжачок листячком встелює свою кубельце, а ми підемо далі. А ось ще мешканці лісу, вони теж чимось заклопотані. Давайте і їх послухаємо.
Добрий день, дітки. Ви нас не лякайтеся.
Ми теж готуємось до зими. Ми шукаємо собі барліг для зимового сну. Дітки, а хочете дізнатися, що роблять ведмеді восени і чому вони засинають на всю зиму? На відміну від білок, ведмеді не роблять запасів на зиму. Тож сплячка – єдиний шанс вижити, коли у природі немає їхніх улюблених ласощів – фруктів, ягід, трав'янистих рослин. Не знайдуть ведмеді взимку і медок, бо бджілки всі сплять. Протягом літа та осені ведмедики гав не ловлять, наїдаються від пуза та накопичують жир. Саме він і допомагає ведмедикам дочекатися весни і не зголодніти. Давайте пригостимо ведмедиків їхніми ласощами та ще й рибку додамо. А зараз давайте ще раз згадаємо про турботи лісових звірят восени. Я буду починати розповідь, а ви продовжувати. Білочка восени збирає так, горішки та шишки і сушить гриби. Зайчик восени міняє шубку з сірої на білу, як сніжок, щоб бути непомітним. Їжачок, дітки, умощує своє кубельце листячком і теж засинає. А ведмідь їсть більше і лягає в барліг спати на всю зиму.
Молодці, дітки! Ой, діти, подивіться, а хто це з'явився тут під деревом? Та це ж лисичка, сестричка нас почула та прийшла до нас і хоче з нами пограти. Вона хоче дізнатися, чи знаєте ви, як називається житло лісових тварин. Приготуйтеся, малята, будем звірів розселяти та правильно їх житло називати. Де живе лисичка? Лисичка живе в лісі, в норі. А де живе зайчик? Під кущиком у лісі. А де будиночок білочки? Так, в лісі, на дереві, в дуплі. А де їжачок живе? У кубельці під деревом. Де живе ведмідь? Так, ведмідь живе у барлозі. А де живе вовк? Правильно, вовк живе у лігві. Дітки, а от ще одна загадка від нашої лисички. Що зображено на цій картинці? Так, це сліди тварин та пташок, які живуть у лісі. Я, дітки, хочу зараз навчити вас малювати сліди. А чиї це будуть сліди, ви дізнаєтесь наприкінці нашого заняття. Для роботи нам знадобиться фарба сірого або чорного кольору та аркуш паперу, намальований з ялинками. Подивіться уважно, як це будемо ми робити. Занурюємо наші пальчики у чорну або сіру фарбу і ставимо відбиток вздовж наших ялинок. Ось так. З відбитків слідів робимо стежечку. Вам цікаво дізнатися, якому звірю належать ці сліди? Подивіться, дітки, чиї сліди ми сьогодні малювали. Та це ж вовчик, братик. Вовчик теж мешкає у лісі, і він теж дика тварина. Ну що ж, дітки, прийшов час нам повертатися додому. Ви всі молодці, до нової зустрічі!